Маршрутом безпеки провели своїх ровесників старші учні Херсонської загальноосвітньої школи номер 34. Навчальний заклад 2 роки тому став переможцем всеукраїнського конкурсу «Модель превентивної освіти». Отримав грант від Євросоюзу на реалізацію проєкту і нині продовжує працювати за цим напрямком. Це єдина школа у Херсоні зі статусом навчального закладу, який впроваджує європейські стандарти превентивної освіти. Цього разу тренери провели інтерактивну екскурсію для старшокласників 16-ї школи.
Маршрут безпеки – інтерактивна екскурсія без дорослих і лише за згодою батьків. Теми, що тут обговорюються, стосуються інтимних речей, статевого дозрівання, вживання наркотиків. Учні 15+, які пройшли спеціальну підготовку на тренінгах, розповідають про безпечну поведінку своїм одноліткам. Катя – тренер для екскурсантів, проводить вже не першу групу. Говорить, що без старших підлітки більш відкриті і ставлять питання, які б соромилися обговорювати з дорослими.
Дітям дуже цікаво, вони часто залишаються навіть після розповіді, задаючи питання. Іноді дуже важко відповісти на питання, тому що вони дуже такі цікаві задають.
34-та школа сьогодні працює як методичний центр превентивної освіти для міста. Всього в області 17 навчальних закладів, що входять у мережу «Школа дружня до дитини» і знайомлять учнів інших закладів із поняттям безпечної поведінки. Координує роботу науково-методична лабораторія Херсонської академії неперервної освіти.
Такі заходи ми проводимо регулярно, намагаємось активізувати усі школи мережі «Школа дружня до дитини», для того, щоб дитина була обізнана і вступала у доросле життя, знаючи всі небезпеки і вміючи себе захистити.
Тренінговий центр обладнаний за кошти німецького товариства ГІС. Також була надана необхідна література для тренерів, методичні розробки. І шкільний колектив продовжує цю роботу. На інтерактивних екскурсіях вже побували учні 48-ї, 14-ї, 57-ї, 21-ї, 5-ї, 16-ї шкіл та 1-ї гімназії. Превентивна освіта приносить свої результати. Діти після такого спілкування більш впевнено вступають у доросле життя.
Це дає деякий поштовх і входження у доросле життя. Вони стають більш впевненими, і саме основне це, що вони передають своїм одноліткам знання, які набули самі.
Маршрут безпеки дає чіткий алгоритм дій у житті, дає уявлення про здоровий спосіб життя, профілактику ВІЛ-інфекцій та захворювань, що передаються статевим шляхом. Теми делікатні, тому тут важлива довіра до слів не старших вчителів та батьків, а саме ровесників. 34-та школа продовжує працювати за цим напрямком і запрошує до співпраці інші школи міста. Олена Ліщенко.